Мій брат-строковик з дві тисячі двадцять другого року незаконно був направлений на ноль у бойовій частині, де зник безвісти тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року на околицях Соледару.
Друзі, це сповіщення про те, що він зник безвісти військової частини.
Він служив у військовій частині А тридцять сімнадцять, старший солдат-кулеметник третьої роти оперативного призначення. Я вимагаю притягнути до відповідальності тих осіб, які направили мого брата на ноль. По-друге, знайти мого брата. А по-третє, виплатити всі компенсації моїй родині. Ми з Херсону. Наш батько у полоні, а мати загибла.
Друзі, це свідоцтво про смерть мами.
Я його сестра і наразі я живу в Кривому Розі. Прошу всіх небайдужих долучитися в вирішенні цієї непростої ситуації. Дуже вам вдячна.